Витвори мистецтва з уламків зброї, якою окупанти обстрілюють мирні українські міста. Херсонець Василь Чайковський презентував в Івано-Франківську виставку «Жахливі квіти війни». Розповідає, до повномасштабного вторгнення творчістю не займався, а свої роботи почав виготовляти після пережитої окупації.
Мабуть, психологічно було дуже сильно неприємно, дуже сильно бувало і страшно. То що я прожив 8,5 місяців і в окупації, і зараз уже рік і 3 місяці я під обстрілами, я продовжую жити в Антонівці. Почав збирати уламки і робити ось такі витвори. Це моя перша робота, я її називаю «Соляночка». Тут дуже багато уламків з різних озброєнь Росії. Це і касетні цвяшки, ці касетні бомби, це і град, це і шрапнель, це і 120-та міна тут. Ну, багатенько так. Витвор. Це мій перший витвір. І після цього я почав робити не тільки отакі фігурки, але й почав на USB-плиті ліпити квіти.
Окрім цих робіт, Василь Чайковський привіз до Івано-Франківська фотографії понівеченого міста. Каже, таким чином засвідчує злочини росіян.
Фотографував розбиті наші хатини Антонівки і міста Херсона. Дуже багато людей загинуло, дуже багато виїхало. У нас десь відсотків 20, якщо залишилось в Антонівці. Та й в Херсоні теж не дуже багато людей. Але ж продовжують жити, працювати. У нас, наприклад, в Херсоні світло є, газ є, транспорт їздить, магазини працюють. Антонівка як місце, яке забуте якесь, кам'яний вік. Ні світла, ні води. Ми так проживаємо вже десь рік і 3 місяці.
Директорка Івано-Франківського краєзнавчого музею Галина Беднарчик зізнається, ця виставка непроста. Утім, вона дозволяє тут, у тилу, побачити те, що відбувається у прифронтових регіонах.
Виставка важка і фізично, оскільки тут представлені дуже такі об'ємні роботи, які важкі самі по собі, і психологічно. Оскільки тут поруч з нами з зброї, з фрагментів, уламків зроблені мистецькі твори. І насправді це дуже важко сприймається і в мирний час, а особливо важко у такий час війни.
Автор нам представив своє життя, так би мовити, оскільки він пережив окупацію, переживає і далі, проживаючи на території, яка постійно обстрілюється нашими ворогами. І тут можна відчути дух Херсонщини, яким він є, і щоб ми його більше зрозуміли тут, в нашому Івано-Франківську, в тиловому місті.
Окрім творів мистецтва та світлин, митець привіз свою книгу «Спогади про окупацію, обстріли та художню творчість». Книжку автор друкує за власний кошт, а виручені гроші з проданих примірників спрямовує на ЗСУ. Виставка триватиме близько місяця. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».